Для внутрішньо переміщених осіб важливо знати, як офіційно змінити місце проживання, адже це впливає на доступ до соціальних виплат, медичної допомоги, освіти та інших державних послуг. Процедура зміни місця проживання для В П О є важливою не лише для забезпечення законних прав, а й для підтримки зв'язку із державними установами. Правильна реєстрація дозволяє отримувати необхідну допомогу, зокрема і фінансову підтримку, вчасно. Тому в цьому випуску програми «Рішення. Як діяти» ми поговоримо про те, як правильно змінити місце проживання В П О, кого та коли слід повідомляти про ваші переміщення і на що це впливає. Чому важливо повідомляти про зміну місця проживання? В Україні діє чіткий порядок, як слід повідомляти уповноважені органи про зміну місця проживання. Це необхідно, аби ваші дані залишалися актуальними, а ви могли і надалі отримувати соціальну допомогу та інші пільги. Відповідно до чинного законодавства, внутрішньо переміщені особи повинні повідомляти органи соціального захисту про переїзд протягом десяти днів. Це необхідно для отримання соціальних виплат і пільг за новим місцем проживання, актуалізації даних у єдиній інформаційній базі В П О, уникнення можливих затримок чи відмов у наданні допомоги. Якщо ви повнолітня і дієздатна особа, то маєте повідомити про зміну місця проживання самостійно. У разі ж, якщо ситуація інша, то цю інформацію можуть подавати керівники чи керівниці відповідних дитячих закладів, закладів охорони здоров'я або соціального захисту дітей на повне державне забезпечення, у разі якщо дитина влаштована туди. Законні представники чи представниці, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі у разі влаштування в сім'ю під опіку чи піклування, прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. Заяву про взяття на облік малолітньої дитини, яка прибула без супроводження законних представників чи представниць, для отримання довідки можна подавати від імені її родичів – баба, дід, прабаба, прадід, повнолітній брат або сестра тощо, або відчим чи мачуха, у яких проживає або перебуває дитина. Якщо малолітня дитина прибула без супроводження законних представників чи представниць, то заяву подають від її імені представники або представниці органу опіки та піклування за місцем її перебування. Важливо зазначити, що в разі, якщо ви не повідомите про зміну місця проживання вчасно, це може призвести до тимчасового призупинення виплат, якщо до цього ви їх отримували. Кого та як повідомляти про зміну місця проживання? Як зазначає Міністерство соціальної політики, внутрішньо переміщена особа повинна стати на облік за новим місцем проживання. Ви маєте повідомити орган соціального захисту населення про переміщення на інше місце проживання або про повернення до постійного місця проживання. Це можна зробити у двох формах – паперовій – прийти особисто, або електронній – через Дію.
Для того, аби змінити місце проживання особисто, вам потрібні наступні документи. Це заява на реєстрацію місця проживання у паперовій формі, паспорт або інший документ, який посвідчує вашу особу, свідоцтво про народження для дітей віком до чотирнадцяти років, крім іноземців та осіб без громадянства, або документ про реєстрацію народження, виданий компетентним органом іноземної держави і легалізований у встановленому порядку, або ж довідку про реєстрацію особи громадянином України у разі здійснення першої реєстрації місця проживання дитини віком до чотирнадцяти років, у свідоцтві про народження якої зазначено, що батьки чи один із батьків є іноземцем або особою без громадянства. Документи, що підтверджують право на проживання в будинку, адреса якого реєструється, договір оренди, найму, піднайму, свідоцтво про право власності, ордер, рішення суду про надання права на вселення до житлового приміщення, інші підтверджувальні документи, які надають право на реєстрацію місця проживання. Також буде потрібен військово-обліковий документ для українців, які підлягають взяттю на військовий облік або вже перебувають на військовому обліку. А також квитанція, що підтверджує сплату адміністративного збору. Якщо ви плануєте здійснити реєстрацію місця проживання через законного представника чи представницю, тоді необхідно надати документи, що підтверджують його чи її особу. Після звернення вам видадуть нову довідку із актуальною адресою вашого проживання, а ваша попередня довідка буде анульована. Подання інформаційного повідомлення через портал Дія. Адресу місця проживання В П О можна змінити і онлайн через портал або мобільний застосунок Дія. Для цього вам потрібно зайти в Дію у розділ «Сервіси», а далі обрати підрозділ «Послуги для В П О». Там натиснути «Зміна адреси фактичного проживання В П О». Перед вами відкриється ваша фактична адреса, за якою ви наразі зареєстровані. Для зміни місця проживання натисніть «Почати», введіть нову адресу і підтвердіть її за допомогою геолокації. Зазначте свої контактні дані, перевірте все і відправте заяву на розгляд. Коли заяву буде опрацьовано, вам має надійти сповіщення, а дані про ваше місце проживання в довідці про реєстрацію В П О зміняться. Якщо з певних причин ви не можете подати заяву вчасно, онлайн чи офлайн, варто проконсультуватися з юристом або ж звернутися до органу соціального захисту для уточнення подальших дій. Дотримання цих простих кроків забезпечить актуальність ваших даних, що в свою чергу дозволить вам, як внутрішньо переміщеній особі, отримувати пільги, на які ви можете мати право. А в мене на цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Підписуйтесь на наш канал, аби отримувати актуальну інформацію про важливі події. Побачимось!
Це відео видане завдяки програмі Український фонд швидкого реагування, що втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.